Толік, ти точно вибачив мене за той випадок?
Який випадок?
Ну, коли я тебе штовхнув, щоб виграти на змаганнях.
Ні.
Що ні?
Ні, не знаю, про що ти. Не пам'ятаю я ніяких таких випадків.
О, ти справжній друг, Толік.
Ти краще мені скажи, за кого ти будеш болівати?
Ти про сьогоднішній футбол?
Так.
Відомо за кого.
За кого?
За команду Макса.
Твого сусіда?
Так, у нього найкраща команда.
Ну, не знаю. Мені більше подобається інша команда.
Ти собі як хочеш, а я за Макса вболіватиму. Глянь, глянь, як порушує.
Чого він так робить?
Не знаю, та я б на місці судді давно б йому червону карточку подарував. Ура!
Ура!
Так тримати, Макс.
Закінчився перший тайм з рахунком 1-0, але ще не закінчилася гра.
Нічого, нічого, ігра так само закінчиться.
Ох, не знаю, хвилююсь я.
Чого?
Отой сьомий мені подобається.
Макс з ним справиться. У нього на піднозі є справжній друг.
Це он той дев'ятий?
Так, вони разом виросли в одному дворі і товаришують давно. Разом завжди тренувались. Вони ніколи не підводили один одного.
От які хороші друзі.
Не те слово, Максу сьогодні не можна програвати.
Чому?
Бачиш он того чоловічка?
Той, що пильно спостерігає за всім?
Так, це відомий тренер. Він шукає собі гравців до команди.
Ого.
Макс хоче потрапити до збірної України.
Оце так ціль.
Еге, тому він все зробить, аби той тренер його помітив.
І тут той номер 7 налітає з усіх сил на номер 9. Макс захищає його, віддає м'яч дев'ятому номеру.
Бий!
Тепер вся слава буде для Сергія, бо він гол забив.
Чому? І Макс так легко відмовився від неї?
Заради друга, так.
О, дивись, дивись! Тренер той, славнозвісний, підходить до Макса і Сергія.
Давай підійдемо ближче.
І послухаємо, що він скаже.
Ну що, Макс, підеш в мою команду?
Я?
Так.
Але ж я жодного гола не забив.
Я бачив, це зробив не ти, але без твоєї допомоги нічого б не вийшло.
Це справді так.
Але ж це ми зробили вдвох. Якби не Сергій.
Я забираю вас обох.
Yes!
Ну, якщо ви не проти.
Ми?
Ми не проти.